Фонд гарно розпочав свою роботу і вже фактично в перший рік своєї роботи показав непогані результати. Перш за все тому, що він запропонував продукти, ті, які дійсно цікаві бізнесу, цікаві підприємствам, цікаві організаціям, цікаві споживачам енергії. І ці продукти допомагають проінвестувати в те, щоб бути більш енергоефективними, в те, щоб споживати менше енергії, і в те, щоб робити менше викиди. Тому, мені здається, ці продукти, які є зараз в фонді, вони будуть користуватися попитом і в майбутньому, тому що зараз з'являється багато технологій, і ці технології можна впроваджувати, можна застосовувати на установах, на будівлях, на підприємствах. І, власне, для цього потрібне фінансування. І коли фонд може надати частину такого фінансування для того, щоб реалізувати такі проекти, це однозначно корисно і потрібно, тим більше, що ми бачимо, в якій ситуації ми живемо, коли в країні є дефіцит енергоресурсів і коли в країні енергоресурси є не завжди дешевими. Тому скорочення споживання або додаткове виробництво, власне, самими споживачами, додаткове виробництво електроенергії, це може бути корисно в такий наш час. Тому, на мою думку, фонд робить гарну роботу, він взяв хороший старт і хочу побажати успіхів і в наступному році.